Вітаю всіх на своєму каналі та запрошую на ранкову прогулянку. Дивіться, як рясно квітує вишня, бджілок стільки на ній, а в садочку так яскраво, так по-святковому. З кожним днем садочок прокидається і квітує, що й не встигаєш роздивитися, коли ж та чи інша рослинка переквітувала. І почала квітувати керія японська, махрова. Дивіться, яка гарна квіточка, така повна. Так мені подобається цей кущик, тому що він квітує все літо. Одні квіточки відцвітають, інші зацвітають. Дуже красивий кущик. А пташечки, як на задньому плані, співають, сонечко світить. Так і хочеться гуляти садочком. Ось такі мускарики в мене розквітли. Почали квітувати пізні примулки. Ранні вже майже відквітували. Ці примулочки пізні. До речі, буду мати трошки на продаж. А які гарні зараз молодила, вони всі вже набрали кольору такого яскравого. Кожне по-своєму красиве. Тут в мене така полянка з молодил. А так квітує рожевий арабіс. Дивіться, які тендітні рожеві квіточки. Дуже яскраві зараз очітки, вони такі на сонечко виблискують. Ось це очіток Ангеліна. Дивіться, які в нього забарвлення листя.
Зараз у всіх садочках квітують медунки та брунери. Дивіться, які вони різні по квіточках. Листячко таке дрібненьке, коли вони перецвітуть, листячко буде більше. Починають квітувати флокси шиловидні. В минулому році багато з'явилось в мене різних рослинок, тому дуже цікаво за ними спостерігати з весни. Дивіться, яка гарна конюшина. І вже помаленьку просинаються трави деякі. І починають розпускатися клени. Дуже гарні такі різні листочки. Барбариси, дивіться, вже починають заквітати. І наростили вже масу листя. Ну, хвойні і так завжди красиві в різну пору року. Хочу показати, як зафарбовується ялиночка Daisy White. Дивіться, які прирости біленькі. Дуже красива ця ялиночка. Скоро буде квітнути падуб. Він весь на бутончиках. Потрошки відновлюються гейхери. Вже навіть деякі починають квітувати.
І почала квітувати хохлатка, жовтенька та біла. Дивіться, вона буде квітувати все-все літо. Ще моя новиночка в садочку — пухироплідник мозаїка. Дивіться, які листочки. Також барбариси, дивіться, які яскраві. Медуночка довголиста. Прокидається дерен, розпускає листочки і разом цвіт. В цьому куточку саду в мене дуже зараз яскраво і так по-весняному. Зараз такі яскраві барбариси, бересклети. Дивіться, медунка яка красива. Дивіться, яке рясне квітування. І весняні квіточки, примули, обрієта. Арум ще й досі красивий. Дивіться, яке гарне листя. Ще трошки він буде пропадати на літо, листячко буде засихати. А поки милуємося красою. Ось арабіс золото квітує. І дивіться, як швидко за пару днів розпустила своє листячко модрина. Мої брунери. Дивіться, які вони красиві.
Ось такий клен розпускає листячко. Бірючина вже також нарощує свою масу, тому що в цьому році вона змерзла. Садок дуже яскравий, коли в садочку багато примулок. Які седуми красиві, коли розпускають своє листячко. Ще й досі квітують морозники. Ось дивіться, який. Скоро буде квітувати молочай багатоквітковий. Ось так, помаленьку день за днем, і мій садок оживає. Дивіться, яка синюха. Синюхи маю декілька сортів. Дуже вони мені подобаються. Також придбала собі новиночку з хвойних. Це ялівець Флореант. Дивіться, який він гарний. І трішки змінила частинку цієї клумби. Гарненько так перезимував очіток зібольда варігатний. Так і зимував він в цьому кашпо з молодилками. Вже починає квітувати жовтенькими квіточками. Дивіться, яка гарна.
Нарциси вже перецвіли. Якось швидко вони в цьому році перецвіли. Дуже яскраві спіреї. Це спірея Golden Princess. Така яскрава. Такий жовтенький пухироплідник. Darts Gold. Ось ще подекуди тюльпанчики квітують. Помаленьку розпускається каріоптеріс. Він починає пізно просинатися, тому зараз має такий вигляд. І дивіться, моя сама найквітучіша полянка з квітів. Дивіться, яка дрібненька обрієта. Ну, молодила, дійсно красиві, не відірвати очей від них. Адоніс мій ще й досі квітує. Ой, яка красива біля нього примулочка. І сон трава біла. Покажу вам ще одну синюху. І дивіться, яка манюсінька армерія вже буде квітнути. Ось такий морозник ще квітує. І ще радує цвітінням моя Еріка.
А це в іншій частині мого подвір'я дуже гарно вже почала квітувати спірея Грефшейм. Дивіться. Тюльпанів в моєму садочку не дуже багато, але деякі я посадила собі в кашпо. Ось ще досі квітують. Гіацинти вже відквітували. Ось така голуба ялиночка. Дивіться, які в неї вже гарні прирости. Я ще в цьому році газону не косила. Якось швидко, за пару днів все підростає. Ось такі мої композиції з деяких рослин. Дивіться, які яскраві. І на закінчення покажу вам мою улюблену з молодилок. Дивіться, ось такі. І ось це. Ось ця композиція мені подобається найбільше чомусь. Ось такий куточок саду. І хочу всім подякувати, хто прогулявся зі мною разом. І до нових зустрічей!